Галель – це молитва, яку читають в особливі святкові дні. Вона складається з псалмів, починаючи зі 113 до 118, і виражає хвалу та подяку Богові. Деякі фрагменти рецитують, а деякі співають. Зазвичай Галель читається у тракті ранкової молитви. Однак під час Седеру один унікальний раз ми читаємо його вночі. І, власне, лише в цей раз ми розділяємо Галель на дві частини. Половину Галеля читаємо перед другим келихом вина, а іншу половину перед четвертим келихом вина. Це вже після трапези та благословення після їди. Кажуть, що таємниця розуміння цього ритуалу пов'язана з символічним значенням кожного з цих келихів. Чотири келихи розкривають різні аспекти свята. Перший келих означає вихід євреїв з Єгипту, другий – колективне спасіння, третій – фізичне визволення, а четвертий – остаточне духовне визволення. Отже, по суті, другий келих прославляє Бога за наше спасіння від рабства, тоді як четвертий келих – це надія на повне духовне визволення світу. Тому ми читаємо першу частину Галелю з вдячністю за минуле, а другу – з надією на світле майбутнє.